Хай буде так.
Там доброго дня, та-та-та, починайте. Все, да, Саша?
Да.
Давай.
Доброго дня, шановні присутні. Хотів би коротко дати свою автобіографію. Народився 4 червня 1976 року в місті Кам'янець-Подільському. Тут закінчив 15-ту школу. Під час навчання в школі займався в секції вільної боротьби, був представником на області, на Україну їздив на навчальні збори у Львів за область. В подальшому, значить, проходив строкову службу в рядах української армії з 94 по 96 рік в Одеській області. Після проходження строкової служби я, значить, подав свої документи на прийняття мене до міліції. Значить, був тоді на той час керівником міліції Гаврилюк Володимир Іванович, такий, якщо пам'ятаєте. Це при ньому я поступив в патрульну службу. Працював в патрульній службі 3 роки, в подальшому перейшов у службу ДАІ. Це було в 1999 році. Значить, і паралельно навчався в Національній академії внутрішніх справ в місті Києві, де здобув, значить, на даний час маю освітній рівень магістра. Під час служби в Державтоінспекції пройшов майже по всім, так казати, сходинкам від простого інспектора ДПС до начальника відділення. Останнє місце роботи начальник відділення ДАІ з обслуговування Чемеровецького району. Одружений, маю сина та дочку, проживаю в місті, так і на теперішній час.
Можна запитання? Скільки років ви пропрацювали в ДАІ в Чемерівцях?
3 роки.
3 роки, так?
Да, в травні якраз от, майор.
Яке ваше звання? Майор, так? Якщо будуть, наприклад, в громади такі якісь, ну, в більшість про ДАІ йде розмова, що беруть взятки на дорогах, все інше. Чи готовий ви, як начальник, гарантувати співпрацю з громадою і щоб якось дане питання, якщо з'явиться, врегулювати на подалі?
Да, звичайно. Для того, щоб відновити довіру населення до Державтоінспекції, зокрема, значить, необхідно працювати виключно в правовому полі і виконувати свої функціональні обов'язки у чіткій відповідності до законодавства. І хотів би запевнити, що Все-таки відділення ДАІ з обслуговування міста Кам'янець-Подільського здатне забезпечити мир та спокій на дорогах міста.
Тобто про якісь взятки, там ще якоюсь певною мірою перевищення своїх службових повноважень, своїх підлеглих ви будете чітко контролювати, так? Це ви можете пообіцяти на даний момент громаді.
Так. Проводиться відповідна робота і з особовим складом, і щоденно я буду вимагати і нагадувати, щоб ніхто не поласувався на ту якусь гривню, тому що це наш авторитет не тільки Державтоінспекції, а міліції взагалі.
Угу.
І щоб ми б хотіли довести громаді міста, що нема необхідності давати хабара правоохоронцю, тому що він виконує свої обов'язки відповідно до закону і бути зірцем. Тобто, якщо є, керуєш службовим автомобілем, будь прикладом, бо на нас дивляться люди і відповідно реагують. Якщо складається така думка, якщо правоохоронцю можна, то чому мені не можна порушувати? Для цього необхідно на особистому прикладі показати, як треба робити.
Ну, в принципі, дивіться, є таке порівняння. Чи ви готові знову ж таки в цих ситуаціях діяти з громадою, брати участь? Бо, наприклад, той, що дає взятку, той самий хабар, він також певним чином порушує законодавство, правильно? І в цьому сенсі, я думаю, що була б співпраця з мешканцями міста, іменно активними, які готові взяти участь. Принцип, який буде роботи? Ви будете брати з собою їх на дежурство, будуть їхати з вами патрулювати десь містом, там, десь на дорозі, якісь правила, якісь, можливо, акції такого роду будуть. Як ви будете взаємодіяти?
Бачите, безпека дорожнього руху – це комплексний підхід. Неможливо на кожному перехресті розставити інспектора ДПС, який би казав, що от дивіться знак, от дивіться сплошна лінія, суцільна, верніше, лінія, от дивіться, тут газон, тут не можна зупинятися. Тобто, по-перше, це виховання. Для цього необхідно, ми от пропрацювали, намітив я собі такий план дій, що поступово зустрічатися з громадянами. Для чого? Щоб довести до них на ці робочі зустрічі, довести, що от дивіться, шановні, є у нас стільки за такий-то період кількість така ДТП. З якої причини? З причини керування в нетверезому стані, перевищення швидкості. Тобто нам необхідно звернути увагу на то, якісь питання, звичайно, у людей виникають.
Спільно. Спільно вирішення, так?
Вони надають свої пропозиції щодо роботи Державтоінспекції, як вони бачать з своєї сторони, тому що ми бачимо це своє і, будемо казати, однобоко. Але врахувавши пропозиції громади, я думаю, що ми покращимо цей стан і вийдемо на якийсь рівень більш Реальніший і наближений, як то говориться, до європейського.
Ну, ми, в принципі, погоджуємося, якщо потрібно буде допомога сам перед від мешканців міста, самих активних, які готові взяти участь, то, в принципі, я думаю, що не буде ніяких запитань, якщо там поїздити з ДАІ, там на дорозі постояти, там ще різні питання.
Так, звичайно.
Якісь, можливо, ви будете проводити, є таке от в практикуванні в інших містах, в школах, там з дітьми якісь розмови, як переходити пішохідні переходи, все інше. Але в нас проблема стоїть зараз в іншому, що в нас і пішохідних переходів немає, намальованих як зебри. Ви будете якось брати участь в тому, щоб якось з однієї сторони того самого Бабія, так, Сергія Віталійовича, і ви, щоб ми могли з'ясувати, де саме найнеобхідніші пішохідні переходи, де, можливо, саме ефективніше буде поставити зараз, наприклад, на Смірнова той самий світофор, бо там от є така от частина по Хмельницькому шосе, де багато от мешканців піднімають дане питання, що от там постійно рух. Є, наприклад, біля еталону магазину по Драгоманова, так це вулиця,
Так.
Так.
там постійно стоять, хоч є два знаки, заборона стоянки машин. Там те, що продають алкоголь в нічний час, це одне питання, а те, що там постійно служби таксі та всі інші стоять, чи у вас є якісь от в практикуванні, в принципі, з підтримкою громади, бо мешканці навіть тих будинків підтримують вас, і ми, як активісти, оскільки ми не раз вже боролися з даним питанням, от саме налагодити. От є знак, і чітко по знаку. Ви не так, що в ДАІ прийшов, посварився там і далі. От потрібна наша підтримка, ми також долучаємося, ми висвітлюємо, надо, потрібно це в пресах, в інших. Тут от такого плану. Чи ви погоджуєтесь там співпрацювати?
Да, звичайно, ну, я ж кажу, що тут необхідна ще широка дуже підтримка громади міста. Є активісти, які мають можливість допомогти, мають вільний час. Ми тільки за і залучаємо до співпраці і спільно вирішуємо всі проблеми в місті. Проблеми є, є над чим працювати, є що робити, то, але я ж кажу, потрібен комплексний підхід для того, щоб це більш було, як би казати, залучено більше людей, тим краще буде результат.
І є ще таке питання. Є багато і відео, і фотофіксацій може бути, ну вони, в принципі, завжди були, де беруть взятки, наприклад, той самий працівник ДАІ. Які дії ваші будуть щодо цього приводу? От? Догана там, виганяти з роботи відразу, піднімати питання характеристику, чи знову ж таки на слухання громади і слухати от про даного кожного. Бо ми, в принципі, як мешканці міста, ми знаємо майже кожного. Хто де навчається, хто де живе, хто в кого дружина. Тобто це в нас невелике таке місто, в принципі, 100-тисячне, але тих самих працівників ДАІ, працівників міліції громада знає.
Чи ви якось от дане питання будете врегульовувати самі по закону Хмельницький, чи от знову ж таки?
Ну, на це є чітка позиція міністерства, вимога конкретна. Є, взяв хабар, значить, позбувся посади.
Є такий варіант, що він, можливо, помилково не усвідомив, взяв хабар, але є таке, що і люди зможуть постояти за цю людину, бо він як працівник має певний стаж і все інше. І там. Чи готові ви от обговорювати кожне питання, кожну свою дію, наприклад, на слухання відразу громади?
Звичайно, залучаємо тоді громаду, є можливість і вирішуємо питання.
Саш, питання.
Слухаємо всі сторони, за, проти, і тоді
Тобто ви конкретно налаштовані про співпрацю з громадою?
з громадою, так.
Бо, в принципі, в нас з паном Дахном, з Юрою, так, начальником міліції, в нас питань на даний момент немає. Тобто ми так, з дзвінком, ми з ним співпрацюємо вже дуже довгий такий період, відколи Майдан. В нас певні питання по охороні порядку по-іншому вирішуються. Ви від ДАІ, як начальник ДАІ, також гарантуєте підтримку громаді, в свою чергу і ми гарантуємо вам.
Так, готовий до співпраці з громадою.
Все готові, так? Повністю. Все добре. І пропозиції, варіанти, якісь зауваження ви також будете розглядати спільно з громадою.
Слухаємо, розглядаємо відповідно.
Так, все добре. Дякую.
Дякую.
Дякую.